Справу про частоти перенесено на 25 січня. Засідання, на якому, крім ТВі і п'ятого, ще чотири телеканали оскаржували право на мовлення, тривало лише 20 хвилин. Розгляд справи перенесли, бо до обділених частотами мовників несподівано приєдналася ще одна компанія. Олена Квасній продовжить.
Ці чоловіки почули заклик підтримати ТВі у випуску новин і своїм ходом приїхали на акцію аж із Кривого Рогу.
Чтобы приклади ни Гонгадзе, ни Клементьева над вами не висели.
Через 20 хвилин стає зрозуміло, що стояти доведеться щонайменше ще раз. 25 січня. Саме на цю дату суддя переніс розгляд справи. Засідання тривало всього 20 хвилин. Знімати його не дозволили. З'ясувалося, що боротися за свої частоти вирішила ще одна компанія – ТРК «Немо» з Білої Церкви. Однак подала позов із запізненням, але попросила заслухати його разом з іншими каналами.
Без розгляду цієї касаційної скарги не можна всебічно і повно розглянути всю справу. Тому я вважаю, що суд поступив правильно, перенесши судове засідання.
На думку представників групи «Інтер» і Нацради, касаційна скарга «Немо» спрямована виключно на затягування процесу, тому вони висловилися проти. Представники П'ятого каналу і ТВі навпаки підтримали. Вислухавши обидві сторони, суд вирішив, що клопотання «Немо» розглядатиме 18 січня, а на 25 січня перенесли розгляд справи по суті.
Це добра ознака, це принаймні спроба теоретично, ну, виглядати принаймні цивілізовано, ось, і не брутально порушувати всі норми.
Суду складно виглядати чесним, поки в країні існує той конфлікт інтересів, про який так багато говориться. Поки пан Хорошковський, членом Вищої ради юстиції, головою СБУ і, за його словами, власником цілої групи каналів, поки ми не знаємо, кому насправді ці канали належать.
8 червня Окружний адміністративний суд міста Києва повністю задовольнив вимоги групи телеканалів «Інтер», скасувавши рішення Національної ради від 27 січня 2010 року про результати конкурсу на 89 вільних частот. ТВі тоді отримав 33 частоти. Олена Квасній, Володимир Юр'єв, ТВі.